У ніч на тридцяте квітня невідомі дрони атакували Рильськ Курської області, а також пороховий завод у Володимирській області. Маріонетки Кремля повідомили про трьох постраждалих. У Російській Федерації після візиту дронів вибухнули склади оборонного підприємства. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Уночі дрони атакували місто Муром, що у Володимирській області Російської Федерації. Ймовірно, вони поцілили у Муромський приладобудівний завод, який, зокрема, займається виготовленням пороху. Про атаку дронів повідомив губернатор Володимирської області Олександр Авдієв. За його даними, унаслідок атаки безпілотників сталася пожежа на складі. Авдієв розповів, що в місті фіксували прильоти кількох Б П Л А, однак вони начебто були придушені засобами радіоелектронної боротьби. У соцмережах тим часом повідомляють про атаку саме на Муромський приладобудівний завод або ж пороховий, який, зокрема, виробляє піротехнічні пристрої. З дві тисячі двадцять третього року перебуває під санкціями Євросоюзу та України.
Что у меня да, вот, смотрите. Это старт. Это получается где-то в районе Южного, наверное, да? Нет, это не Южный, это получается вообще верба. Бля, она прям разгорается с каждым разом.
У ніч проти тридцятого квітня безпілотники атакували і місто Рильськ у Курській області Росії. Про це повідомляє місцева влада. В о губернатора Курської області Олександр Хінштейн повідомив, що в результаті атаки безпілотників по передмісті Рильська зазнали пошкоджень три двоповерхові житлові будинки, один приватний будинок і будинок дитячого садка. За словами Хінштейна, є і постраждалі. сорокап'ятирічного чоловіка та двадцятиоднорічну дівчину зачепило осколками розбитого скла. У них діагностовано різано забиті поранення голови, верхніх та нижніх кінцівок. Ще один постраждалий чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження від госпіталізації відмовився.
Міноборони держави-агресора повідомило, що у ніч на тридцяте квітня було перехоплено і знищено тридцять чотири Б П Л А, п'ятнадцять над Курською областю, вісім над Брянською, сім над Орловською, три над Володимирською, один над Білгородською. Інших деталей росіяни не розкрили. Українська сторона поки що офіційно не коментувала цього інциденту. До слова, нещодавно під час чергової атаки на Росію мінуснули нафтобазу окупантів. У Новоросійську пролунали потужні вибухи та спалахнула пожежа на заводі. Пекельні кадри залили до мережі, а у Москві лунали сирени повітряної тривоги. Жителі у паніці вибігали на вулиці. Що ж сталося? Про це у нашому матеріалі.
Вот это да. Это после... О, опять взрыв. А что ж там взрывается? Ничего себе, какие клубы дыма. Вот это да.
На нафтобазі поблизу міста Новоросійську у Краснодарському краї Російської Федерації пролунали вибухи і спалахнула пожежа. Як стверджує Російське міністерство надзвичайних ситуацій, відбулося загоряння цистерни з дизельним паливом. Згодом вогонь перекинувся на легкові автомобілі та контейнери, що стояли поряд. До ліквідації пожежі залучили п'ятдесят сім рятувальників та дев'ятнадцять одиниць техніки.
Вот, добабахались. Вот. Ой-ой-ой-ой, какой пожар. Сейчас вот два, три, три взрыва было. Ничего себе, Лена, как горит, да? Ань, посмотри, горит.
От і добабахались, і поки воно там палало, смекалісті росіяни фільмували все на телефони. Ні, ну чого його гасити? А може, їм просто подобається, коли воно все горить.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
До слова, за іншою версією, по нафтобазі у Новоросійську вдарили українські ракети «Нептун». У такому випадку маршрут ракети склав близько семи сотень кілометрів. До слова, Новоросійськ є одним із найбільших портів Росії, через який проходить значна частина експорту нафти. А після ударів українських дронів і ракет по базах у Криму туди було переведено частину Чорноморського флоту Росії, але, як бачимо, марно. Пропоную подивитися ще трішки пекельних відео з Новоросійська. До речі, коментарі самих росіян теж варто послухати. Ну, накипіло вже бідолахам.
Пожар возле агротерминала. Горит какая-то база тут. Пипец, все, и машины там горят. Полная.
В то время, когда за контейнерами горит в Кирилловке фуры, зерносушилка продолжает работать. И посмотрите, что от нее идет на, на поселок. Вот зерносушилка, вот дома, вот они. Вот что творится в городе Новороссийске, поселок Кирилловка. Работает, и даже страха нет у них в то время. Мало того, что они губят людей, вот этим вонь стоит несусветная от этой пыли пшеничной. Уже не знаю, куда, куда смотрит наша городская администрация. Здесь уже просто страшно жить. Мало того, что этот грохот, пыль, и еще тебе опасно. И все это под высоковольтной линией.
Тим часом гучно було і у столиці Росії. Москалів з самого раночку розбудила сирена. Сигнал повітряної тривоги несподівано пролунав у кількох районах Москви. Звуки сирен сильно схвилювали жителів столиці Росії, і ті навіть у паніці вибігли на вулиці.
Чё за странный звук? Уже минут пять звучит. Как похоже на сирену, но какой-то странный звук.
Наразі це всі новини. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.